Не то кросовер, не то універсал. Але я вам хочу сказати те, що це максимально класний автомобіль, максимально комфортний автомобіль, максимально практичний автомобіль. Ну і ще і компанія Peugeot оснастила його максимальними опціями для того, щоб ви почували себе в комфорті. Це у нас 2010 рік випуску. Машинка у нас з дизельним мотором об'ємом 1.6. Це у нас 1.6 турбодизель HDI, рахується як надійні мотори, економні мотори. Якщо порівнювати з мотором 1.5 К9К реновським, то по надійності плюс-мінус однаково. Ну і розхід палива також плюс-мінус однаковий. Красива оптика, красиві фари, туманочки. Взагалі він виглядає класно. Саме оцей варіант Peugeot мені подобається взагалі максимально. Чому? Тому що він у нас іде як кросовер, тут у нас високий кліренс, стоїть на кросвезних 17 легкосплавних дисках, гума літня Continental в шикарному стані, просто супер. Плюс до всього у нас ляда, вона складається з двох частин, з двох секцій, скажімо. Це максимально практичний автомобіль, коли ви їдете на рибалку або ж там на пікнік якийсь. Дивіться, тут у вас стол є, стул є. Плюс до всього, поличка в багажнику у нас також переміщається, можна її по-різному встановити і по-різному використовувати. Так. У нас є фонарик в цьому автомобілі, тобто поїхали десь на вилазку, треба щось підсвітити, є фонарик. Теж прикольна опція. Тобто в інших автомобілях, я не знаю, в якому ще автомобілі є. Якщо у вас є автомобіль з фонариком, який монтований в простір багажника, то пишіть, будь ласка, буде цікаво подивитися, у кого ще є. Важільки у нас відкидають сідушки, у нас виходить просторий салон з рівною підлогою. Тобто тут у нас все класно, все чітко. Дивимося на стан. В автомобілі оригінального пробіга 186 або 187. Зараз дізнаємося точно. Текстиль в повному порядку на дверних картах. Хром також. В ідеальному стані є шторочки на вікнах, притоновані заводським тонуванням. Отаким візерунком у нас іде текстильний красивий салон. Дуже зручні, є кріплення Isofix для дитячих крісел, рівна підлога. Плюс до всього тут є такі скриньки в ногах пасажирів, що є також дуже зручним і ваш простір в салоні він збільшується. Є підігріви передніх сидінь. Комплектація це у нас алюр, двозонний клімат-контроль, електрорегулювання складання, шкіряне кермо, 186 тисяч кілометрів оригінального пробіга. Пробіг підтверджується сервісною історією. Датчик світла, дощу, круїз-контроль, шестиступка надійна трансмісія, електроручник, величезна панорамна стеля, магнітола з блютузом. У нас є проекція, зараз я покажу, як вона. Включаємо запалювання і дивимося. У нас вилазить проекція. Чикс. Дуже круто. Машина 2010 року випуску з проекцією не на лобове скло, а з проекцією на люстеречко. На фоні лобового скла, дуже класно. Кондьор заправлений, печка працює, стойки міняні, масла та фільтра міняні, ГРМ вчасно міняні. Машина висока, машина простора для усієї вашої сім'ї. За ціною 8850.